Вітаю, друзі! Salut les amis! Сьогодні хотіла б з вами поспілкуватися з тими, хто дивиться YouTube канал, розказати, що тут буде далі. Я сподіваюся, що те, що буде далі, вам сподобається. Але спочатку пару слів, що взагалі та як. В мене було доволі важке літо. У мене було десь більше десяти чи одинадцяти чи дванадцять важких ситуацій. Ті, кому я це розказую, волоси, як коли розказую деталі, волоси на голові шевеляться. Ну, таке літо. Такі ситуації, таке літо. І тому зараз взагалі немає креативної енергії, осінь буду відпочивати, набиратися сил, що не заважає, звісно, працювати. Просто немає креативної енергії зараз. А ми працюємо, так, уроки йдуть, індивідуальні, індивідуальні уроки, групи, все працює, але от креативна енергія, щоб ще щось створювати, це не зараз. І я спочатку взагалі не знала, що вам запропонувати на YouTube-каналі, поки творчих проєктів не буде, поки ще історія з маркою не вирішена. Не знала, що запропонувати, думала, що YouTube канал взагалі поки буде заморожено, тобто нічого новенького не буде, але життя підказало. Справа в тому, що в мене є мрія довчити німецьку мову. Ну, як довчити? Мені потрібен гарний рівень А два, колись у мене був А один, але я, як і багато з вас, то не мала мотивації, то часу, брала вчителів, але не було бажання або часу робити домашні роботи, тобто так от воно, коли тобі це не потрібно для, там, для кар'єри або для імміграції, то мотивація, ти не ставиш це пріоритетом, і тому воно як п'яте колесо у возику, у возі воно і хотілося б, але і хочеться, але не можеться. І я вирішила, що треба, я таки хочу довчити німецьку, і нарешті треба замотивуватися і вчити саму себе по своїм же власним методикам. Бо я так зрозуміла, що мене ніхто не навчить, бо знаю, чому всюди в соцмережах немає педагогіки, все це рекламні маркетингові матеріали, по ним неможливо нормально навчатися. А з викладачами там треба мати час, робити домашки, ну то занадто серйозно, для мене таке теж не виходить.
І я почала, незважаючи на важке літо, почала трошки робити кайзен-методику влітку. Тобто це п'ять хвилин німецької, в серпні я робила, там дехто з моїх учнів це знає, є телеграм-канал був. І я там трошки щось робила, почала свою повторювати німецьку з нуля, з азів і все, і ділитися цим в телеграм-каналі. Але вересень приніс свої важкі ситуації. Я подивилася, що за вересень нічого не зробила з німецької. Думаю, що ж його робити? Якщо я вже і зараз кину <laughs> по своїм методикам, то все, я вже точно, вже треба поставити на цей німецький хрест. Вже і забуду, в мене залишилось там, не знаю, тридцять процентів від А один ще не забулося, але все, воно заводиться, буде нуль. нуль, це образливо, тому що я колись на курсах була два рази, я колись там вчила все такими от короткими періодами, ну, тобто це такий буде спогад, як невдача в житті, як такий провал. Не хотілося. І я вирішила собі, що я таки не кину німецьку і використаю методику, дуже просту методику, яка полягає в наступному. Я готую собі коротенькі відеоуроки по дуже простому матеріалу. Я взяла підручник для першого класу, там вибрала собі серію підручників, підручників перший, другий, третій клас, де є діалоги, діалогова методика. І от я собі готую коротенький відеоурок, там є переклад, і є, я повторюю потім три рази, можна за мною повторювати. І я роблю в якості домашки, пишу переклади цих діалогів в телеграм-канал. І так пішло, незважаючи на те, що от у мене мало сил, мало часу, але пішло. Пішло, тому що я ці коротенькі відеоуроки передивляюся за їжею. А суть в тому, що ми вчили всі іноземні мови, коли багато-багато слухали просту мову в дитинстві. Навколо нас люди говорили, і ми розуміли те, що вони говорили. Ось така проста інтуїтивна методика. І такі коротенькі уроки, вони вже другий тиждень я по ним займаюся, ставлю їх, коли їм, там каву п'ю вранці чи вечеряю, передивляюся власні відеоуроки, і так повторюються слова, закріплюються, згадуються, і коротенький урок за їжею легко подивитися. Тобто це десь менше десяти хвилин.
І мені це так сподобалось, що я вирішила вам на каналі запропонувати те саме. Тільки не шкільні підручники, а підручник, який називається «Комунікація французькою мовою». І теж коротенькі уроки, десь від п'яти до десяти хвилин. В одному уроці десь одна вправа, переклад, а потім три рази слухаємо те, що переклали французькою, щоб воно запам'яталось. Запам'яталась і вимова, і запам'яталась лексика, тому що там є переклад. Ось така, таке мені прийшло натхнення, осіннє натхнення дві тисячі двадцять п'ятого року. І давайте пробувати. Ви мені напишете, так, місяць попрацюємо, ви мені напишете, чи вам подобається. Але я сподіваюся, що сподобається, тому що це методика, яка ефективна, навіть коли немає сил, часу, мотивації. Вона працює, це якби були постійно рядом друзі чи сім'я, які постійно говорять мовою, і ти все розумієш. І воно йде від простішого до складнішого. І там в цих уроках тебе не грузять фонетикою і граматикою. Тому що, наприклад, я зараз не здатна сприймати сама ні німецьку, ні фонетику, ні граматику, ні той стан не хочу, не можу. Але от слухати німецьку з розумінням від простого до складного, в повільному ритмі, спокійно, це прям задоволення. Ось така новина. Ну що ж, давайте пробувати цю методику для вас і знайомитись з підручником «Комунікація сто процентів», рівень спочатку А один. А якщо, якщо буде все добре, то зробимо і А два, їх два підручника, А один, А два. Чудові підручники, там чудові теми. І тому я сподіваюся, що буде цікаво, а методика просто чудова, підходить всім до любих життєвих ситуацій, я тому приклад. На все добре і до зустрічі в першому відео наших нових уроків, нового курсу спілкування французькою сто процентів А один.